Іван Дегтяр показує ємність, у якій дозріває яблучний оцет.
Уксуснокислі бактерії переробляють яблучний сидр в яблучний оцет. Там зверху така плівка плаває, оцтова матір. Цей оцет зріє 9 місяців, як вагітність у жінки.
Іван Дегтяр – співвласник садівничого товариства. До повномасштабної війни жив і працював у Слов'янську Донецької області. У липні 2022-го через обстріли евакуював підприємство до Решетилівки на Полтавщину.
Розуміємо, що яблука визрівають, і якщо ми не підприємемо якихось кроків, то залишимо наших споживачів без оцету. І коли вже липень і яблука пішли, то ми швиденько зібралися, бо війна затягувалася і виїхали. Коли ми переїжджали греблю, а у нас, виходить, під Ізюмом цей сад, і, виходить, ця гребля прострілювалася, і ми якраз машина, евакуатор їхала, і у нас там то сліво, як в війну, то, виходить, то сліво взриви були такі, вода, стовби водні, так що таке дуже, <laughs> дуже було таке запам'ятаюче таке враження.
Приміщення для виробництва Іван Дегтяр орендує. Обладнання, говорить, придбав за грантові кошти.
Коли приїхали на Полтавщину, грошей, як завжди, нема. 3 чи 4 гранти ми виграли, під мільйон гривень надходжень було від іностранних партнерів і місцевих благодійників.
Окрім оцту, на підприємстві виготовляють соки. Сировину, за словами Івана, купують у місцевих.
На день ми можемо робити 2,5-3 тонни соку. Все залежить від сировини. Вже масово пішло там яблуко, то там 1,5-2 тонни за зміну люди роблять.
На виробництві задіяно троє працівників. Серед них 15-річний Владислав Левківський.
Клею наклейки на бутилки під оцет. За день десь таких ящиків 10 штук. Вирішив за літні канікули трошки підзаробити грошей. Давала мама дозвіл, все домовлено.
Олег Заморін на виробництві працює 4 місяці. Каже, що до Решетилівки переїхав із Донецької області 2015 року.
Я соковар, який ось, ну, на даний момент зараз ізготовлюю сам ось котел, ізготовлюю паровий. Робоче місце собі будую. Будуть томатні соки робитися і томатна паста. Ось отакий апарат, це ми теж з Іваном Петровичем вдвох потихеньку, не спіша, ну, збудували. Оце ось буде у нас літній цех по виробництву томатів.
Ми роздали безкоштовно більше там під 20 тисяч кущів томатів місцевим домогосподарствам. Люди вирощують, і от наступного тижня маємо вже почати закуповувати цю сировину людей, що виростили, бо Херсонщина була затоплена, того року була окупована, і щоб цю нішу трошки восполнити, ми зайнялися томатами на Полтавщині.
У планах Івана Дегтяра масштабувати виробництво та започаткувати оглядові екскурсії підприємством. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.